Поговоримо з Олександром Мусієнко, директором Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, традиційно раді бачити вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я думаю, що всі українці вже помітили, що за останній фактично тиждень і Росія, і Україна змінюють е, тактику, можливо, і стратегію поведінки на е, полі бою. Кожна з країн намагається якомога далі бити, задіюють все більше безпілотників. Ми е, за останні дні вже е, в Росії зійшли з рейок два ешелони з цистернами, палає вже друга нафтобаза сьогодні зранку. Як ви, як експерт, бачите цю зміну? Це е, така тимчасова якась спроба е, там, нейтралізувати постачання палива а з боку е, окупантів, вибити наші, там, нашу західну допомогу? Чи це е, така повноцінна стратегія, яка буде лише набирати оберти?
Ну, вона буде набирати оберти. Я думаю, що це перехід ініціативи ще більше до української сторони. До нас, розумієте, це вже демонстрація от якраз того, що це новий черговий етап війни, який якраз буде контрнаступальним для українських військ. І для того, щоб зробити його контрнаступальним, очевидно, що потрібно зменшити потужності ворога. Це взагалі комбінована задача, тому що вона вирішує, відповідає на два запитання. Перше, яким чином послаблювати противника так, щоб було менше сил, засобів і зброї, якого буде застосована проти українських військ і мирних міст. І друге, яким чином послабити так, щоб він не міг захищатися. Тому що, розумієте, ми можемо скільки завгодно говорити і аналізувати оборонні фортифікаційні споруди російських військ на окупованих територіях. Однак, якщо ці споруди не буде кому боронити, не буде зброї, не буде вчасного підвезення снарядів, боєприпасів, то їм гріш ціна. Вони не мають жодного абсолютно там значення, за виключенням того, що дійсно вони створюють певні перешкоди для дій Збройних сил України, і з урахуванням цього потрібно розробляти тактики і стратегії. Тому я думаю, що це дуже добра така, я скажу, наступальна, в хорошому сенсі агресивна стратегія наших сил. Ну, потрібно продовжувати. Це, це, це те, що, я думаю, подобається багатьом, і ми довго цього чекали. Питання просто розвитку спроможностей. На сьогодні ми можемо констатувати, що поступово ми спроможності розвиваємо. На жаль, ще, це ще не ті спроможності, яких ми маємо досягти. Я маю на увазі в дальнобійності і можливості нанесення ударів по ворожим військовим об'єктам на території Росії і вглибу, вглиб тилу противника. Але це вже, ну, такий досить хороший початок. І я думаю, що продовження буде.
Пане Олександре, хочу підхопити вашу думку про новий етап контрнаступальної, можна сказати, операції війни. От корабельне угруповання ворога, воно останнім часом тяжіє до Новоросійська, все менше заходить у бухту Севастополя. І у ГУР кажуть, що для того, щоб Далі йти, і під час контрнаступу росіян потрібно відрізати від Кримського півострову. А як ви це бачите? Відрізати їх можна ударами по Кримському мосту? І що буде у разі такої ізоляції? Що нам дасть така ізоляція?
Справа в тому, що на сто відсотків ізолювати півострів без розриву морського сполучення неможливо. Ну, про це говорить географія. Треба розуміти, що міст, Кримський міст, він виконує колосальну функцію і задачу по переміщенню техніки, зброї, амуніції, всього, що необхідно для утримування, зокрема, контингенту окупанта на півострові. Але все ж таки, допоки буде морське сполучення з тим же Новоросійськом, Росія матиме змогу перекидати, звичайно, в менших обсягах, ніж вони можуть це робити через міст, але щось вони для підтримки, бодай, Севастополя і свого контингенту там перекидати можуть. Через те перед нами стоїть задача не тільки е, знищити Кримський міст, його пошкодити і зробити неможливим для використання, а й е, створювати щось на кшталт загроз морської блокади або ну, е, знищення тих конвоїв, які потенційно Росія може переміщувати до Криму, коли він може бути в облозі. Це теж задача, яка, скажімо так, досить серйозна, тому що для цього потрібні спроможності і потужності. Ну от надводні дрони, я думаю, що це той елемент, який може створювати певні наші переваги і потенційно топити російські кораблі. Тому, ну, задача непроста, вона амбітна, але, по-перше, у нас вже є досвід реалізації доволі непростих задач і успішно для нас. І амбітні цілі, чим чим більше амбітніші цілі, тим, я думаю, більше стимулу їх реалізовувати і досягати позитивного результату.
До речі, в російських телеграм-пабліках на ніч прочитала, бо вже є імунітет до них. Вони у всю просто заявляють такі тези про те, що на Крим не буде наступальної операції. Вони готують свого населення, що не переживайте, в Криму буде все спокійно, удар від України буде на якомусь іншому напрямку.
Ну, бо вони намагаються якось загасити ту паніку, яка вже почалась в Криму. Люди масово виїжджають, є свідчення свідків, великі затори на Кримський міст, тому вони говорять те, що вони говорять. Але е, якщо проаналізувати їх е, зміну стратегії і повітряні атаки, от ми вже кілька днів спостерігаємо пожвавлення, якого не було вже більше місяця, а, і аналіз, навіть поверхневий, говорить, що щось вони, щось вони намагаються реалізувати. Велика кількість літаків злітає, пуски невеликої кількості ракет. Причому, як стверджують наші повітряні сили, кілька ракет Х п'ятдесят п'ять були без бойової частини. Тобто вони фактично виснажували нашу протиповітряну оборону. Чого вони хочуть досягти такими складними в реалізації і мало, малокількісними пусками ракет?
Ну, є дві відповіді на це запитання. Перше, звичайно, що зараз, вочевидь, під прицілом певні інфраструктурні об'єкти, які можуть використовуватися для нашого оборонно-промислового комплексу і нашими збройними силами. Зрештою, щодо цього є пояснення. Тобто вони намагаються вишукувати точки, де може бути концентрація зброї, де можуть бути склади і так далі. Ну, розумієте, якщо за понад рік цього не змогли зробити в повній мірі, я сумніваюся, що зараз вдасться цю логістику зірвати і надання від наших партнерів допомоги. Це мало реально, але вони пробують це робити, і це є загроза, зрештою, вона буде постійна, доки триває війна. І друге, це те, що ворог намагається дійсно виснажувати наші засоби протиповітряної оборони, хоча ми системно отримуємо від партнерів поповнення, але вони намагаються це робити чому? Ну, розрахунок на те, що, вочевидь, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що певна частина цих засобів буде застосована українськими силами для прикриття нашого угруповання, яке буде застосовуватись для контрнаступу. Ну от вони хочуть зменшити можливості прикриття для того, щоб використовувати свою перевагу в повітрі, аби намагатися зривати український контрнаступ. Ну, в принципі, от розрахунок на сьогоднішній день такий. Хоча, знову ж таки, я дотримуюся своєї точки зору, що нам доведеться діяти ризиковано, але це виправданий ризик, і застосовувати більше засобів протиповітряної оборони якраз для прикриття саме контрнаступальних дій Збройних сил.
От те, чи можуть вони зараз бити, у повітряних силах кажуть, що будуть застосовувати Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, калібри. А от чому саме такий мікс? Це те, що в них залишилося, і те, що вони можуть виробляти зараз?
Так, практично це те, що зараз на сьогоднішній день виробляють. Інформація про те, що виробництво калібрів вона є, вони продовжують це робити. Те ж саме стосується Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять на сьогодні вона, її виробництво призупинено, ну фактично ресурсів немає на це. А ось ці ракети, вони плюс аналог більш простіший і дещо дешевший, менш технологічно складніший, це ракети Х п'ятдесят, які вони хочуть замінити, ну або, скажімо, доповнити Х сто один. Ось це те, що на сьогодні виробляється. Бачите, навіть за повідомленням повітряних сил, в принципі, в попередні ракетні атаки по Україні використовувалися ракети, які були вироблені восени е, і взимку, восени минулого року, ну і от уже взимку практично на стику минулого нинішнього року. Тобто це практично те, що виробляється, воно ну там протягом місяця, двох-трьох одразу застосовувалося для обстрілів. Тобто фактично з конвеєра. Очевидно, що на сьогодні, от скажімо, якщо простежити, що десь від двадцяти до сорока ракет виробництво загальне на території Росії є, ну от ми можемо побачити, що десь приблизно такої кількості ракет, і вони такої кількості ракет завдавали удари і по Україні.